Це село Волфине, Білопільська громада, Сумська область. Село знаходиться на самісінькому кордоні із Росією, і зараз в ньому немає жодної людини. Жити тут просто неможливо через постійні обстріли з боку росіян. Вони обстрілюють будинки цивільних мешканців, постійно знищують все, що лишилося від майна. Ще минулого року тут працювала ферма, минулого року тут збирали врожаї, була худоба. Загалом у селі до початку війни жило близько трьох сотень людей. Останній перепис був досить давно. Через село пролягає залізнична дорога, і до дві тисячі п'ятнадцятого року тут був навіть пункт пропуску в Росію. Зараз же знищена буквально кожна хата або вщент, або досить сильно зруйнована. Вулиці обстріляні, сюди щодня прилітає по декілька десятків мін, артилерійських снарядів. Це село чомусь улюблене російськими армійцями, які випускають по ньому ракети, переважно з гелікоптерів. В селі всього дві вулиці, таких великих, які йдуть паралельно одна одній, і ще кілька невеличких вуличок. Це фактично центральна частина. Ще минулої осені тут жило близько трьох десятків людей, хоча вже тоді село частенько обстрілювали. Але люди лишалися жити, приїжджала пошта, привозили хліб, це все на приватних автівках. Але вже на початку цього року людям довелося виїхати. Ось так росіяни знищують мирні села прикордоння нашої Сумщини.
Все позаростало. Ви бачите. Півхати нема. Теж був цілий з початку літа.